Близько тисячі івано-франківців сьогодні пікетували обласне управління Служби безпеки України. Люди прийшли, аби дізнатися, проти кого столичне С Б У розслідує факт незаконного захоплення державної влади. У двері структури стукали і політики, і пересічні громадяни, однак до них ніхто так і не вийшов.
Бояться вони. А українець не повинен боятися. Він повинен правду говорити. От своєму народу, хто його кормить, він на українській землі.
Злякались народу. Я не знаю, чим вони займаються. Раз не відкривають, значить, навіть не працюють.
Вони боягузи, бояться народу. Народу бояться, що ми сюди прийшли, і бояться їх.
Натомість до мітингувальників вийшов перший заступник начальника У М В С в області Олександр Вакуленко. Міліціонер спробував заспокоїти людей інформацією про розслідування побиття активіста Максима Кацюка. Та нічого нового протестувальникам він не розповів. Натомість мітингуючі зацікавилися, чому їх знімають невідомі люди у штатному одязі. Вакуленко зізнався, це правоохоронці, які фіксують акції для кращої охорони громадського порядку.
Також ж є і е, так, група документування, туди входить слідчий, входить експерт, які мають фіксувати ті порушення, які будуть відбуватися. Тому це в рамках закону.
Ви передаєте це в
Організатори ж пікету наголошують, боятися владу і правоохоронців під час мирних пікетів не варто. До того ж, кажуть, протестний рух зайшов настільки далеко, що відступати назад вже немає сенсу.
Люди розуміють, що є точка неповернення, що вже назад немає дороги, і ми повинні до кінця йти до перемоги. А перемогою буде відставка уряду, зменшення повноважень президента або його відставка також.
Кого івано-франківці пікетуватимуть завтра, наразі невідомо, однак вони точно зберуться на віче о дванадцятій годині.